У Житомирі будівництво нової тролейбусної лінії на Мальованку на завершальному етапі. І вже навесні на рейс вийдуть перші тролейбуси. Про це журналістам Житомир.інфо розповів директор комунального підприємства «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління» Сергій Лазарєв.
Якби все будівництво у нас поділяється на дві частини: це будівництво самої контактної мережі і реконструкція нашої тягової підстанції. Будівництво контактної мережі ми плануємо закінчити в лютому місяці. Залишилося нам, не нам, підряднику, как би підключитися до нашої діючої лінії по вулиці Чудновській. По самої вулиці Героїв Пожежних контактна мережа майже збудована. Це ми. Що стосується тягової підстанції, прямо зараз там проводяться роботи, встановлюються нові ячейки низьковольтного обладнання. Ми плануємо закінчити, плануємо там роботи закінчити до кінця березня. Ну, можливо, що потрібно буде два-три тижні на проведення пусконаладжувальних робіт. І після цього ми сюди будемо запускати тролейбус на обкатку.
Крім того, залишилися роботи з організації дорожнього руху.
Також підрядник почав, мав почати на минулому тижні будівництво світофорного об'єкту, але є як би деякі проблеми, немає місця нам, щоб постав, встановити дві опори для світофорів, є водопроводи, кабеля. Шукаємо цю діляночку метр на метр, щоб забетонувати опори, але думаю, ми це вирішимо. Що стосується організації дорожнього руху, то також ми плануємо провести закупівлю на встановлення знаків. Це досить величезна сума. Це більше сімсот тисяч гривень. Тут встановлено більше двохсот нових знаків повинно на всьому протязі цієї ділянки Героїв Пожежних. Це кошти або підприємства, або місцевого бюджету. Частина стовбів – це в основному по вулиці Чудновській. Після того, як підрядник повністю перейде на свої металеві опори, ми їх після цього, наше підприємство їх демонтує.
Вже навесні планують запустити тролейбус, тому просять провайдерів навести лад з дротами, які заважають електролініям.
Наприкінці березня, ну, а в квітні точно будуть випробувальні рейси. Але є ще деяке, от, пользуюсь нагодою, у нас є питання. Дуже багато ліній інтернету, оптоволокон, які от ідуть героїв, йдуть героїв пожежних, і зараз вони просто знаходяться на нашій контактній мережі. І я знаю, що підрядник вже неодноразово звертався до провайдера з, з, з проханням до кого-то ну, навести порядок, до когось ладу дійти. Але наразі зараз нічого не приймається. І після того, як ми вже, не ми, підрядник повідомляв, ці лінії будуть просто відрізатися, щоб не було потім питань.
Зараз ще є час, потрібно би там лінії упорядкувати.
А от яким саме буде тролейбусний маршрут, ще не визначилися.
Ну, безумовно, він буде починатися на вулиці Героїв Пожежних, а от куди він піде, как би, <laughs> де буде кінцеве інше, ну, управління транспорту вирішують. Ну, основні напрямки Крошня, Богунія і залізничний вокзал. На що ми там зупинимося, в кінці кінців, це буде відомо в найближчий час.